Щенячий патруль. Щенята рятують Аполло. Сьогодні всі щенята надягли костюми супергероїв та дивляться телевізор. Показують їхнє улюблене шоу про суперщеня Аполло. Вони разом співають його пісеньку. Я суперщеня, мене звати Аполло. Такого героя немає навколо. Усі щенята втомилися від багатогодинного перегляду шоу і заснули. Лише Кремез продовжував дивитись телевізор. Він щойно підкріпився попкорном і розпочався епізод «Аполло і король павуків». На екрані Аполло зустрічається зі своїм суперпротивником – королем павуків, який упіймав у своє павутиння всіх кроликів у місті. Король павуків вистрілив павутиною в Аполло, і той приклеївся до стіни. Дивлячись на Кремеза, Аполло каже: «Кремезе, я в біді, мені потрібна твоя допомога». Кремез не може повірити своїм очам. Аполло звертається до нього прямо з екрана телевізора. Чи може щенячий патруль дістатися сюди швидко? Запитує Аполло Кремеза. Вау, привіт, Аполло! Я піду пошукаю Райдера, жваво відповідає Кремез. Кремез примчався до Райдера. Той ремонтував свій всюдихід. Щеня пояснило, що Аполло потребує їхньої допомоги. Не хвилюйся, Кремезе, сказав Райдер. Ти суперщеня. Але нам слід виїжджати саме зараз. Печера короля павуків далеко. Жодне завдання не завелике, як і суперщеня не занадто мале. Райдер викликав решту щенят по своєму щенпаду. Вони всі поквапились на майданчик. Хлопець пояснив щенятам, що король павуків спіймав Аполло і всіх кроликів.
Роккі, ти повинен своєю вантажівкою зруйнувати все павутиння і визволити кроликів, сказав Райдер. Скай, твій гелікоптер допоможе перевести всіх кроликів у безпечне місце. Потім Кремез бульдозером заблокує печеру, щоб король павуків не зміг утекти. Кремез – подвійна допомога. Райдер із щенятами прибули до страшної печери короля павуків. Вони зайшли всередину. Побачили бідолашних кроликів, які висіли на павутинні на стіні. Щенячий патрулю, ви таки приїхали! Почувся голос із печери. Я б упізнав цей голос будь-де, вигукнув Кремез. Це Супер Аполло, щеня, тобто суперщеня Аполло. Усі засміялися. Кремез так хвилювався перед зустріччю зі своїм героєм, що навіть не міг відразу вимовити його ім'я. Аполло застряг значно вище, ніж сподівався Райдер. Не хвилюйся, Аполло, ми тебе швидко визволимо, все ж таки він сказав. Райдер викликав маршала і гончика по щенпаду. Маршале, нам потрібна твоя драбина, щоб дістатися до Аполло. І, гончику, тобі знадобиться ще один ліхтар, щоб було краще видно у темній печері. Готові до порятунку, Райдере, відповів маршал. А тим часом Роккі намагався видряпатися на стіни печери, щоб визволити кроликів. Роккі, збережи павутиння, можливо, воно нам ще стане у пригоді, попросив Райдер. Нічого не викидай, кмітливість проявляй, відповів Роккі. Райдер ловив кроликів, а Скай допомагала їм залізти у контейнер, з'єднаний з гелікоптером. Попався солоденький, казала вона маленькому гарненькому кролику. Гончик та маршал прибули до печери. Гончик почав світити ліхтарем і шукати Аполло. Гей, Аполло, де ти там приклеївся? Кликав гончик. Маршал приставив свою драбину до стіни печери, а Роккі заліз по ній, щоб визволити суперщеня.
Дякую, Роккі, сказав Аполло. Ви вчасно. Мій суперслух відчуває вібрації гігантського павука. Бідолаха Кремез так боїться павуків. Але за допомогою Аполло він блокує камінням вхід до печери, щоб король павуків не міг увійти. Щенята з Райдером уже святкують їхню командну перемогу. Але раптом земля починає здригатися. Король павуків пробиває собі шлях навіть крізь каміння. Грюкіт, брязкання, стукіт. Король павуків наближається. Кремез і Скай поспішають зібрати решту кроликів. Скай піднімає контейнер із кроликами та вивозить їх з печери на своєму гелікоптері. А тим часом Роккі змотує залишки павутиння, роблячи з нього липкі м'ячики, та готується жбурляти їх у короля павуків. Гончик готує тенісні гармати, а маршал – водяні. Вони саме приготувались, коли одна з величезних лап гігантського павука протиснулася крізь каміння. Рокі, Кремезе, дайте тому павуку дозу його власних липких ліків, крикнув Райдер. Щенята почали бомбардувати короля павуків клейкими м'ячиками. Аполло кружляв навколо короля павуків з надзвуковою швидкістю. «Щасливої дороги!» – крикнув він павуку, коли той без сил впав на землю. Але павук знову почав підніматися на лапи. «Кремезе, я знаю, що ти боїшся павуків, але чи не міг би ти підійти ближче і прибрати ту плиту зі смоли?» – спитав Райдер. Кремез з переляку ковтнув слину та, набравшись сміливості, за допомогою Аполло посунув плиту. Райдер відвернув увагу короля павуків, стрибаючи перед його очима. «Ти мене не спіймаєш, страховисько!» – кричав він. Щойно павук кинувся за ним, Райдер швидко відскочив убік, і павук потрапив у липку смолу.
Щенята з Райдером вибігли з печери та перегородили вхід величезним каменем, щоб замурувати короля павуків усередині. «Дякую, щенячий патрулю», – сказав Аполло. «Особливо тобі, Кремезе, за те, що ти переборов свій страх та врятував мене». Ой, засоромився Кремез, не очікуючи на такий комплімент. І саме тоді Кремез відчув, як чиясь лапа штовхає його. «Гей, Кремезе, прокидайся!» – будив його Рокі. «Ти проспав марафон Аполло, суперщеня!» Кремез розплющив очі. «Справді?» – спитав він. «Тож я врятував день уві сні».